Скільки звичайна людина може пробути без їжі, води та тепла у зимовому фінському лісі? День, два, можливо п'ять, а можливо 2 тижні під постійним переслідуванням радянських військ та злих ведмедів. Сьогоднішня історія буде про солдата фінської армії Аймо Койвунена, який зміг повторити історію славетних галів, використавши магічний препарат Первітин. Також ми дізнаємось історію секретного препарату Д9, який нацисти випробували над в'язнями концтабору в надії створити надлюдину. Наперед скажу, що у них це вийшло. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, на що здатна людина. 1939 рік. Фінляндія веде війну з Радянським Союзом на своїх кордонах в холодних снігах густого лісу Лапландії. Фіни відточують військову майстерність та захищають свою країну. Події тих часів призведуть до домовленостей, при яких фіни віддали 10% своєї території радянській владі в обмін на мир та свободу. В той момент фінське суспільство було мобілізоване як ніколи. Фіни створювали нові методи боротьби невеликими групами у густих холодних лісах своєї батьківщини. Аймо Койвунен був молодим хлопцем, молодим солдатом, який проходив службу по мобілізації. Він був з порядної сім'ї, не вживав ніколи наркотиків та не любив росіян. Виконував бойові задачі своїх командирів та постійно навчався військовому ділу. Після підписання мирної угоди у 1940 році фіни, недовго думаючи, вирішили спробувати повернути свої землі під контроль через рік. Так почався новий конфлікт на кордонах зимової Фінляндії – фінсько-російська війна, на 1944 рік, в якому й будуть відбуватися загадкові події. Аймо Койвунен був капралом своєї невеличкої групи солдатів, які відправились виконувати завдання в тил ворогів. Пройшовши вже одну війну у 1939 роках, Аймо досить добре розумів, як воюють росіяни. Завдання для групи Аймо стояло по контролю над сектором противника трішки далі від кордону та аналіз розташування сил противника. 2 дні група рухалась без перестану. Вночі другого дня вони стали на перепочинок, утворивши невеликий табір з 5 людей. Не встигнувши випити кави та з'їсти трішки їжі, радянські війська вийшли із засідки та відкрили вогонь. Відстань до групи була близько 200 метрів, пулі врізались в дерева, і група вирішила відступити. План неможливо було виконати з перебільшенням сил противника майже у 4 рази. Фінські солдати стали відступати на лижах по нічних засніжених лісах фінської землі. Аймо вів групу першим та задавав маршрут та швидкість. Солдати радянської армії йшли за ними та постійно стріляли зі зброї.
Кажуть, що сніг вбирає у себе весь звук навколо, але це був не той випадок. Понад 4 години група пробувала відірватися. Голодні, втомлені та налякані фіни рухалися темрявою в надії на порятунок. Ближче до ранку Аймо почали покидати сили, і через те, що він вів групу, інші солдати почали помічати зміну швидкості, що й призвело до подальших казкових дій. Напередодні бойового завдання Аймо отримав від командира чарівні таблетки, які на той час давали німецьким військовим – Первітин. Доза була 6 таблеток на добу, по 2 таблетки 3 рази на день на одну людину. Подивіться уважно на цього хлопця, який, як і Аймо, хотів врятувати життя. Це далі нам допоможе. Ми розіграли книгу з випуску про ЛСД автора Курта Воннегута, переможець Павло Ковнацький. Повний розіграш можна подивитися в телеграм-каналі. Також хочу сказати дякую своїм спонсорам на Ютубі, Патреоні, новим людям, які прийшли, а також тим, хто донатив. Дякую вам, я вас люблю, це реально величезна допомога для мене. Завтра вийде випуск про таблетку, яка змінила світ та секс для спонсорів каналу та Патреону. Це мій подарунок для вас. Не забувайте підтримувати нас копієчкою, це реально важливо. Люблю вас, ми переможемо. Слава Україні! Аймо вирішив скористатися нагодою, додати трішки швидкості до своїх лиж. На той момент він ще ніколи не приймав наркотики і, можливо, через страх та адреналін або великі лижні рукавиці він висипав всі 30 таблеток собі на долоню та проковтнув. Ходять легенди, що, можливо, таблетки злиплися, та він не міг зрозуміти, чи це одна велика таблетка, чи може це всі 30. Ви тільки уявіть рівень того переслідування, що фін, який все життя катався на лижах та ідеально знав ту місцевість, так нервував. Проковтнувши дозу, яку дали на всю групу, Аймо спочатку нічого не відчув. Він рухався далі та важко дихав від постійної втечі, від переслідування. Наркотик почав діяти через 20 хвилин. На подив Аймо він знову нічого не відчув, що б могло налякати більше, ніж навіжені росіяни позаду групи. Швидкість почала збільшуватися, дихання ставало більш прозорим, а світ довкола став кольоровим. Через майже 50 хвилин Аймо, сам того не розуміючи, набрав таку швидкість, що обігнав групу на майже 600 метрів. Його слід починав зникати під постійно падаючим снігом суворої зими Фінляндії. Коли препарат повністю поневолив Аймо, він вже був далеко від своєї групи та навіжених росіян. Проїхавши майже 100 кілометрів на одному диханні, Аймо прийшов до невеликої тями та зрозумів, що ні групи, ні солдатів, з якими він пішов на завдання, ні зброї, ні рюкзака з ним не було. Він настільки сильно поринув у метамфетаміновий тріп, що не пам'ятав нічого, де ділась зброя, де набої, де мої друзі, буде писати він у книзі. Він був один посеред незнайомого йому лісу, але дія казкового препарату не закінчилась, а тільки взяла маленьку перерву. Як на вашу думку, що сталося далі?
Аймо почав швидко спускатися засніженими схилами фінських лісів. Швидкість його була настільки великою, що, доїхавши до одного із пагорбів, він побачив вогнище та людей біля нього. Він пізнав у них своїх фінських солдатів та різко і без вагань ринувся головою вниз із пагорба. Підлітаючи на діях наркотику до людей, він зрозумів, що то були росіяни, але на радість Аймо його швидкість була настільки велика, що він просто пронісся повз них, і ті не змогли зрозуміти, хто це і що це. Росіяни спробували слідувати за ним, але це була програшна справа. Дія 30 таблеток тільки починала розкриватися сповна. На той момент пройшло вже майже 2 дні з вечірки, яку почав Аймо, в перший раз спробувавши наркотик. Проїжджаючи далі на третю ніч, він знайшов закинуту хатинку у лісі, де й вирішив переночувати, розпаливши вогнище, перекусивши хвоєю та шишками. Аймо думав, що зможе заснути, але демон у його крові не давав такої можливості. Голодний, стомлений метамфетаміновим тріпом, він трішки зігрівся та вирішив їхати далі. Розумівши, що весь час він рухався шляхом, який залишала полярна зірка. Близько ранку четвертого дня він наткнувся на покинутий фортпост німцями. На хоробрості, а може дурості, він хотів потрапити до бліндажа, дорога до якого була замінована. Сильний вибух пролунав в серці лісу, і Аймо отримав поранення ноги. Дія препарату не давала можливості повною мірою відчути той біль, який надходив до тіла Аймо. Потрапивши до бліндажа, він зміг трішки зігрітися та знайти місце, де можна було перепочити. Невдовзі його знайшла група німецьких солдатів. Побачивши його, вони були дуже здивовані, чому він у такому ганебному стані. Речі на ньому були порвані, очі неначе вилазили на лоба, худий, сухий, голодний та наляканий Аймо не міг позбутися дії препарату, який врятував його від радянського війська. Німецька група обіцяла прислати до нього допомогу через те, що поряд з ним знаходились фінські війська. Аймо не міг зрозуміти, чи це йому здається, чи можливо його справді врятують. Пробувши ще декілька днів у бліндажі, його знайшли фінські солдати, які врятували йому життя та доправили до шпиталю. Лікарі, які обстежували Аймо Койвунена, були шоковані, побачивши, на що здатен препарат Первітин у великих дозах. Аймо був схожий на маленьке колібрі, 43 кг ваги. Він втратив близько 25 кг за свою подорож. Його серце било зі швидкістю 200 ударів на секунду. Аймо пробув у метамфетаміновій пригоді близько 2 тижнів. Тільки потім він зрозумів, наскільки сильно його дурив час, і що він не розумів, скільки насправді днів пройшло. Проїхавши майже 450 кілометрів та врятувавшись, він проживе 71 рік, напише книгу про свою пригоду та помре у 1989 році у вільній країні. На противагу сильнодійному препарату метамфетаміну, який з'їв Аймо, німецькі вчені не зупинялися віднайти щось таке, що змінить хід війни. У 1944 році нарешті закінчились випробування та досліди препарату Д9, який давав нереальну силу, хоробрість та, важливо, витривалість для людини, яка його спробує. Цей препарат випробували на в'язнях концтабору Заксенгаус. На той час війська Німеччини мали величезні проблеми на полі бою, вони програвали війну, і треба було з цим щось робити. І у березні 1944 року віце-адмірал Хельму Гейє попросив ліки, які також би могли дати солдату надлюдську силу та витривалість. На той момент вже існували і постійно використовувались такі препарати, як метамфетамін та кокаїн, про що я розповідав ось тут у відео. Але побічні ефекти досить сильно проявлялися у затяжній війні, тому німецьке керівництво хотіло створити щось нове. Хлопець, якого ми згадували вище, був лікар Герхард Ожеховський, який отримав завдання розробити ліки для солдатів Вермахту. І пізніше 1944 року вони розробили формулу, яка містила в кожній таблетці 5 мг оксикодону, 5 мг кокаїну та 3 мг метамфетаміну. З цікавого, що і після війни Герхард Ожеховський вдало продовжить вільну практику лікування людей та дослідів, тільки вже під іншим керівництвом. Ви тільки уявіть ефект від того, що вони зібрали в одну таблетку. Якщо тільки взяти з аналізу історію Аймо, нацистські дослідники виявили, що навантажені спорядженням в'язні з концтабору могли проходити до 90 км на одному диханні з 20-кілограмовим мішком у руках. Німецькі лікарі були у захваті від результатів і планували надати таблетки всьому німецькому війську. Але війна закінчилась до того, як Д-9 вдалося запустити в масове виробництво. Єдині, хто міг випробувати на собі ці таблетки, були німецькі пілоти винищувачів. Дякую вам за перегляд, вашу активність та допомогу. Ви найкращі. Такого типу відео будуть як доповнення до великих випусків, де ми будемо розкривати певні деталі. Все буде Україна, ми переможемо і величезний випуск ми готуємо для вас.